Розкішна блуза в кольорі хакі з такими ось полосками. Подивіться, яка краса. Білі гудзики, білий такий емальовані емаль із золотим, або золотим, або срібним. Я, в принципі, ні, це все-таки срібний, такий металічний. Вона досить штивна, тобто дуже щільний такий атлас, але він щільний, втачний рукавчик. Має вона вільний, зовсім вільний прямий крій, без жодних виточок. Тобто така от собі блуза в стилі Old Money на осінь під класику брюки, освітяни. Зверніть, будь ласка, увагу, маємо їх у 38, 48, 46 і 50 і 56. Тобто є, в принципі, багато розмірів, дещо ми вже встигли продати. 2590 її ціна. Вона виглядає просто розкішно. Подивіться, показую вам ближче. Тож я чекаю на ваші замовлення, з радістю вам підберу ваш розмір і буду показувати решту.